Доброго дня, любі друзі! Сьогодні відео про те, як зробити сир Філадельфія в домашніх умовах. Потрібна баночка сметани. У мене баночка 350 грам, 25% жирності. Йогурт. Йогурт я беру класичний, без всяких там добавок, без ароматизаторів. У мене одна баночка 330 грам. Сіль, лимон. Видусити буквально пів чайної ложки лимонного соку. Перемішати. Відставляємо в сторону. Далі нам потрібна миска, друшлак. Беремо марлю, зложену в 4-5 слоїв, і потихеньку виливаємо все це на марлю. Далі беремо помаленьку, акуратненько накриваємо. Так, раз, два, три. І так, раз, конвертиком закриваємо. Зверху ставимо тарілочку, трошечки придавити і баночку з водою. Це буде наш такий гніт. І забираємо це все в холодильник на годин 10-12. Я ставлю на ніч.
Пройшло 12 годин. І зараз ми подивимося, що у нас вийшло. Накриваємо тарілкою і раз, перевертаємо. І ось такий сир, сир Філадельфія у нас получився. Зараз перекладемо все це в тарілочку. Ой, яка смакота! Так і хочеться швидше намазати на хліб. Дякую всім за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, дизлайки, підписуйтесь на канал, хто ще не підписався. До нових зустрічей!